Населений пункт Зарічне. Бачимо займання внаслідок обстрілу. Є інформація, що в даному домоволодінні перебували люди. Фу. А нема ніде тут води?
А чем покупать? Подожди, а вот и съездил.
Давай, ну, на ти лопату.
Ты ничего не сделаешь. Пусти.
Ай.
Так, отходь. Пошли отсюда.
Як до них дійти туди? Як їх забрати?
Ніяк ти не зайдеш, успокойся. Поки не перегорить.
Та ну там же ж люди, що ж успокойся.
Люда, вони вже загоріли і все, Лера. Сьогодні я була тут, і ми балакали. Вона каже, будемо виїжджати.
Бачимо рештки людини. Вдень надійшло повідомлення стосовно того, що відбувся ворожий обстріл населеного пункту Зарічне. Нашим екіпажем «Білого Янголу», виїхавши на місце, було встановлено, що в даному будинку перебувало троє місцевих мешканців. Внаслідок ворожого обстрілу останні загинули. Також відбулося займання будинку внаслідок ворожого обстрілу. Туда хотя бы до этого.
До вашей машины.
Да. Сейчас. Напередодні проводилися профілактичні заходи з даної родини, оскільки в даній родині мешкала малолітня дитина, саме дівчинка 9 років. Після проведення профілактичних заходів дитину було евакуйовано в більш безпечні регіони країни. Пам'ятайте, евакуація рятує життя.